Сьогодні двадцять дев'яте грудня. Проси Святого Духа про серце, відкрите для Бога, який прагне увійти у твоє повсякденне життя. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Одного разу вийшли фарисеї і стали сперечатися з Ісусом і вимагали від Нього знаку з неба, спокушаючи Його. Зітхнув він важко з глибини серця і каже: чого цей рід вимагає знаку? Істинно кажу вам, не дасться цьому родові знаку. І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба. Мали з собою лише один хліб у човні. Він остерігав їх, кажучи: глядіть, бережіться закваски фарисейської та іродової. І вони стали говорити між собою про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: чого говорите між собою, що не маєте хліба? Невже ви іще не зрозумієте, не тямите? Невже у вас іще не чуле серце? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав п'ять хлібів на п'ять тисяч? Скільки кошів, повних куснів ви зібрали? Дванадцять, кажуть йому. А коли я розламав сім хлібів на чотири тисячі, скільки кошів куснів ви зібрали? Сім, кажуть. І він сказав їм: і ще не розумієте?
Учні, перебуваючи з Ісусом, пережили багато чудес і зцілень. Ісус прагне вести їх духовно, бажаючи, щоб їхні серця були зосереджені на Божих справах. Водночас Він піклується про них і відповідає на їхні потреби. Та думки учнів постійно повертаються до повсякденних справ. Які думки займають тебе щодня? Ісус знає, що на човні бракує хліба. І саме тоді Він каже остерігатися закваски фарисеїв та Ірода. Закваска – це те, що непомітно поширюється на інших, має прихований ефект і з часом стає очевидним. Ісус бачить руйнівний вплив фарисейської побожності та політичної влади Ірода. Саме тому Він застерігає учнів, бо хоче сказати щось і тобі сьогодні, що є закваскою у твоєму житті. Щоб бути уважним до Божих натхнень, треба помічати думки, які тебе займають, і приносити їх до Бога. Сам Ісус показує, скільки добра Він дарує і як піклується про тебе. Приймай це з вдячністю і розвивай відкритість до Божих рухів.
Одного разу вийшли фарисеї і стали сперечатися з Ісусом і вимагали від Нього знаку з неба, спокушаючи Його. Зітхнув він важко з глибини серця і каже: чого цей рід вимагає знаку? Істинно кажу вам, не дасться цьому родові знаку. І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба. Мали з собою лише один хліб у човні. Він остерігав їх, кажучи: глядіть, бережіться закваски фарисейської та іродової. І вони стали говорити між собою про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: чого говорите між собою, що не маєте хліба? Невже ви іще не зрозумієте, не тямите? Невже у вас іще не чуле серце? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав п'ять хлібів на п'ять тисяч? Скільки кошів, повних куснів ви зібрали? Дванадцять, кажуть йому. А коли я розламав сім хлібів на чотири тисячі, скільки кошів куснів ви зібрали? Сім, кажуть. І він сказав їм: і ще не розумієте?
Проси Бога про благодать добре розпізнавати Його натхнення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.